Ванни з крові незайманих, втрачені скарби та душі загиблих оборонців цієї фортеці. І все це пов'язано з іменем однієї жінки, яка правила тут більше п'яти століть тому. Її особу пов'язують з жорстокими вбивствами, кабальними податками та величезним чоловічим гаремом. Це розповідь про дружину впливового польського короля Сигізмунда Першого, яка очолювала ці землі в шістнадцятому столітті, неаполітанську принцесу Бону Сфорцу. Хоча Бона і не була першою дружиною короля, вона народила йому шістьох дітей. Але не поспішайте робити її хорошою мамою та дружиною. Бона насамперед була інтриганткою, яка вирішувала свої справи за допомогою хабарів та природньої краси. А престарілий польський король був лише її маріонеткою, віддаючи фактичне правління у її руки. На території сучасної Тернопільської області і досі збереглись залишки кам'яної фортеці в місті Кременець, які у квітні тисяча п'ятсот тридцять шостого року перейшли до неї. Саме тоді, за легендами, темна натура дружини короля розкрилася повністю. Вона змусила місцевих жителів не просто боятися, а тремтіти від її імені. Місцеві перекази свідчать, що королева була одержима вічною молодістю і що її краса здобута результатом середньовічних темних ритуалів. Тож який секрет приховувала її вічна молодість? Дізнавшись, що єдиний спосіб вберегти свою красу – це процедури у сповненій кров'ю незайманих ванні, Бонна віддала наказ своїй особистій гвардії приводити її незайманих дівчат з околиць. Наляканих юних дівчат зі всіх навколишніх сіл ув'язнювали та утримували в темних підземеллях замку. А потім, за переказами, їх знекровлювали та наповнювали величезну мармурову ванну, де Сфорца проводила свої процедури. Нікому не потрібні тіла в подальшому скидали з найвищої вежі на гострі стовпи під замком. Здобуту кривавим способом красу Бона використовувала в своїх цілях. Не маючи щастя в подружньому житті з престарілим королем, для свого задоволення вона створила цілий чоловічий гарем, в якому були як і прості офіцери її гвардії, так і заможні юнаки з найближчих володінь. Проте із ними вона обходилась не найкращим чином. Вдосталь порозважавшись з молодими чоловіками, їх чекала така ж участь – смерть.
Боячись чуток та зрад, вона наказувала страчувати своїх фаворитів, а їхні тіла скидали з веж замку уночі, щоб приховати сліди своїх темних діянь. Скупивши землі, ймовірно, і загиблих від її рук дворян та ефективно зібраних кабальних податей від місцевих жителів, Сфорца швидко розбагатіла. Маючи колосальні статки, вона все одно була нещасна у цих землях і хотіла покинути їх. Не маючи змоги вивезти всі багатства, Бона наказала зібрати все золото та коштовності на дні дев'яностометрового колодязя у центрі замку, замурувавши його та наклала на них прокляття, щоб до скарбу ніхто не дістався. Вони так і не були знайдені, а сам колодязь не вдалося дослідити повністю. Ходить легенда, що її дух і досі охороняє це місце та відлякує всіх охочих до легкої наживи. Дотепер, з'являючись у певні дні, а особливо на Великдень, коли межа між світами стає тоншою, вона шукає сміливця, який зможе позбавити прокляття, поцілувавши її у губи. Звільнивши цим душу та відпустивши привида, який залишить ключі, що дадуть змогу заволодіти її скарбами. Але якщо він злякається, привид зникне, наклавши прокляття на людину. Поки цього ніхто так і не зробив. Історія Бона Сфорци – це не тільки легенди про привидів і скарби. Це розповідь про те, як людина може перетворитися на монстра в очах інших. Її ім'я стало синонімом жорстокості. Саме це, можливо, і є справжнім прокляттям. Але якщо замислитися, чи не є ці легенди лише відображенням наших власних страхів?